Хай навколо хвилі, вітер бурі, шторм, нас оберігає досконала любов, темрява у світлі розчинила вже, Бог нам на хресті віддав серце своє, всемогутній, незрівняний Бог, завжди поруч у часи тривог, хай же буде воля лиш твоя, досконала для мого життя. Знаю, не залишиш, не покинеш мене, радість є у серці, бо рука твоя веде. Скільки б не лякали сумніви й думки, знаю, що ти поруч, поруч назавжди. Всемогутній, незрівняний Бог, завжди поруч у часи тривог, хай же буде воля лиш твоя, досконала для мого життя. В темряві, коли не було сили йти, простягнув ти руку, сказав зі мною йди. Хто почув мій поклик, хто був поруч завжди, тільки ти, мій батько, поруч назавжди, всемогутній, Незрівняний Бог завжди поруч у часи тривог, хай же буде воля лиш твоя досконала для мого життя, всемогутній, незрівняний Бог завжди поруч у часи тривог, хай же буде воля лиш твоя досконала для мого життя.
Дорогі друзі, вітаємо вас на подвір'ї Першої Львівської церкви християн віри Євангельської Віфанія. За моєю спиною ви можете бачити багато людей, а також наших волонтерів. Це означає, що в черговий раз, вже понад рік часу ми робимо це служіння, ми роздаємо сьогодні продуктові набори, а також іншу допомогу, предмети гігієни, іграшки, інші необхідні засоби для існування переміщеним особам, які проживають на території Львова і Львівської області. Можливо, вам здається, що вже минуло набагато більше року від початку війни, і ця проблема більше не актуальна, але насправді ні. Насправді все більше і більше людей приїжджають на територію Львова і Львівської області, особливо зараз це Херсонська область, Запорізька область, в якій тривають дуже важкі обстріли і бої, і є проблеми з водопостачанням, також Миколаївська область, люди досі приїжджають, а також багато тих людей, які вже приїхали раніше, вони досі залежні від нашої допомоги, тому що державна допомога є дуже невеликою, і ми розуміємо, що держава не має таких можливостей, і тому дуже часто саме виживання цих людей, фізичне виживання, моральна підтримка для них – це саме те служіння, яке ми робимо. Тому я хочу подякувати вам усім за ваше служіння, за ваші молитви, за вашу підтримку. Я вдячний волонтерам нашої церкви, які вже більше року безкоштовно роблять цю працю. Дякую вам за ваші пожертви і прошу вас залишатися разом з нами надалі, щоб ми могли продовжувати це служіння, щоб так багато наших співвітчизників, які втратили все, як сьогодні це люди з Авдіївки, наприклад, з Краматорська, з Олешок і з інших міст держави, які сьогодні зруйновані чи затоплені, щоб ці люди завдяки нашому служінню могли мати засоби для життя, але також, що ще більш важливо, щоб через наше служіння, свідоцтво і молитву вони могли бути підбадьорені того, щоб далі продовжувати жити в нашій країні. Дякуємо вам, хай Бог вас благословить.